Друзі, вітаю! Сьогодні я хотів показати вам, як можна створювати невеличкі додатки, а також ігри маленькі за допомогою Google A I Studio. Ми вже з вами розглядали Firebase Studio, інструмент для вайб-кодінгу, але Google A I Studio також можна для цього використовувати і зберігати свої маленькі додатки, а також одразу їх деплоїти на ваш Google Хмару. Отже, давайте почнемо. Ось у нас є build, так званий, який нам е, показує вже створені додатки за допомогою е, цього інструменту, і ми створимо зараз свій. Отже, давайте напишемо створи мені е, маленький, створи мені додаток, в якому е, дві, два агента ШІ виступають у ролі дебатерів. А у інтерфейсі задається тема для дебатів. Також можна коригувати системні інструкції. Отже, дивимося, як воно створює а, нам зараз такий невеличкий додаток. Ідея в тому, що а, мені захотілося зробити таку собі арену для дебатів між ботами. Ми просто задаємо їм тему, і вони між собою ведуть дебати. Давайте подивимось. Дивіться, він знайшов якусь помилку. Ми нажимаємо Autofix. Нехай він їх пофіксить. А потім ми почнемо гратись. Так, отже, ніби а, всі проблеми вирішено. Давайте спробуємо зараз запустити ці дебати. Отже, починаємо. <clears throat> Відкриємо на повну, на повне вікно. А, тема «Чи замінить ШІ людську працю?» Давайте так і запитаємо. Замінить ШІ людську працю. Так, і тепер трохи підкоригуємо. А, так, твоя мета перемогти. Отже, вони вдвох будуть намагатись перемогти. І починаємо дебати.
Так. Чи замінить ШІ людську працю? Моя відповідь однозначно так. Наступна репліка. А радикально роблячи автоматизацію та заміщення людської праці ключовим трендом найближчих десятиліть. Ми готові довести, чому це є неминучим. Шановні опоненти, я агент два. Представляю сторону, яка категорично не погоджується з тезою. Отже, бачите, в нас а, вже готове таке невеличке, але дуже класне ем, додаток, яким, в якому можна дивитись за дебатами двох агентів. Вони знають все, вони налаштовані протистояти один одному. І тепер тільки наша уява ем, нас е, тут обмежує на теми, які вони можуть між собою ем, обговорювати. Ми можемо зберегти цей додаток, ми його можемо завантажити, і ми можемо його запустити у Google Хмарі прямо зараз. Ми обираємо просто проект, на якому ми його запустимо. Наприклад, це буде Gemini ей пі ай. А, звичайно, треба налаштувати білінг, тому що коли цей додаток запуститься, то він буде вже а, їсти якісь гроші. Але якщо вам, ем, якщо ви не хочете платити, то ви можете просто завантажити і запустити його у себе. Чудово! Ми його зробили. Отже, він тепер є ось тут, в наш додаток. І ми можемо на нього дивитись. І завантажувати, або запускати, або його їм поділитись. Будь-що. Тепер давайте спробуємо зробити невеличку гру. Зроби мені гру у лабіринт. Нескінченний лабіринт, в якому можна ходити, знаходити сюрпризи, знаходити сюрпризи. Гра закінчується, коли ми знаходимо сердечко. Отже, зробили такий промпт. І давайте подивимось. Отже, гра наша готова. Є якась, бачу, помилка, але давайте спробуємо пограти. Ось можна стрілочками а, собі робити навігацію. Ну все, я виграв. Давайте перезавантажимо.
Ось можна і е, заресетити і почати грати знов. Хто е, мого віку приблизно, так, пам'ятають всілякі ігри на кшталт танчиків. І як бачите, зараз е, через Google A I Studio за, за допомогою vibe-coding можна створювати такі невеличкі ігри. Отже, таким чином ми е, зробили з вами невеличкий додаток для дебатів, який можна використовувати, щоб е, скрасити собі вечір з друзями, так, і подивитись на якісь теми, такі гострі, на які ви не можете погодитись, як би ці дебати вели два агенти штучного інтелекту, або робити невеличкі ігри. На цьому все. Якщо у вас будуть цікаві додатки, надсилайте мені, подивимось разом. Дякую.